Творчість Дарничанки – це вся гама людських почуттів, і ніжна трепетна лірика, і героїчний дух запорозьких козаків, і веселі запальні танцювальні ритми.
Колектив на сьогоднішній момент в нашому місті, в столиці, є певним символом української культури, обрядовості і саме головне традиції. Те, що втрачається, на жаль, сьогодні.
Учасники колективу зізнаються, ансамбль для них став родиною. Приходять сюди не лише творчо реалізуватися, а й підтримати одне одного, як у сім'ї.
Якби я не зустріла цей колектив, в мене такі були обставини життєві, що, можливо, б мене було б сьогодні на цьому світі. Але цей колектив настільки мене підтримав.
Колектив чудовий, високий професіоналізм. Це не забереш. І хай їм Бог допомагає в подальшому.
Аби Бог таки допомагав, колектив прийшов привітати та благословити і протоієрей Всеволод Рибчинський.
Я спеціально взяв ікону, щоб їм подарувати у цей ювілейний день і благословити.
В ансамблі на свята заведено не тільки приймати подарунки, а й дарувати. Втім, найбільше тут люблять робити сюрпризи для глядачів.
Родзинка, пісня сучасних кубанських авторів, адаптована до текст український нашої учасниці Юлії Колесник. І це буде називатися «Старовинна каплиця».
Чимало пісень колективу стали хітами.
Затронуло душу, серце. Я навіть сльозинку пустив невелику. От, було настільки приємно.
Щорічно «Дарничанка» дає близько 60 концертів. На високому професійному рівні колектив пропагує кращі зразки народно-мистецької спадщини різних регіонів України. Аліна Маслак, Дмитро Гончаров, «Соціальний пульс».